Вітання. Це марафон на телеканалі TV7+, і ми продовжуємо роботу в прямому етері. Нагадаю, що ви маєте змогу доєднуватися до онлайн-трансляції на YouTube-каналі TV7+, а також на офіційній сторінці у соцмережі Facebook. Ну а далі більше про, власне, атомну небезпеку, яка є і на території України, а саме, зокрема, про ситуацію на Запорізькій атомній електростанції, а також плани росіян щодо Курської атомної електростанції. Станом на сьогодні, власне, росіяни продовжують зберігати техніку на Запорізькій АЕС та мінують місцевість біля станції, а територію ЗАЕС використовують для обстрілів українських міст. Про це заявив очільник Запорізької обласної військової адміністрації Юрій Малашко в інтерв'ю «Україна Сейчас». Давайте його послухаємо. Власне, Юрій Малашко заявив і пояснив такі дії тим, що українські військові не будуть бити по позиціях росіян, які знаходяться на території ЗАЕС. Слухаємо.
В ставку охолоджують достатнього рівня води для того, щоб охолоджувати саме реактори. У нас зараз один реактор знаходиться в гарячому охолодженні, інший знаходиться в холодному охолодженні. Тобто рівень радіації як на самій станції, так і в 30-50 кілометровій зоні відповідає нормам.
Ну, станція до сих пор, ну, є якась інформація саме про замінування, і чи все ж таки вони продовжують там зберігати техніку, те, як вони робили це на початку повномасштабного?
Так, вони продовжують зберігати техніку, вони мінують біля станції, повколо станції. Більш того, вони також застосовують станцію як місце, звідкиля можна поцілити по нашим містам, розуміючи, що ми не будемо відповідати відповідно до міжнародних конвенцій.
Ситуація на ЗАЕС погіршується через дії окупантів, які там перебувають. Про це теж заявляв очільник Держатомрегулювання Олег Коріков. Тож про усю ситуацію будемо аналізувати із головою Ради Української асоціації відновлювальної енергетики та засновником Харківського енергетичного кластеру СТАНІСЛАВ ІГНАТЬЄВ доєднується до нашого етеру. Вітаємо вас, пане Станіславе. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Отже, щодо шостого енергоблоку, повідомляється, що зараз він нагрівається до стану гарячий зупин.
Четвертого.
Четвертий блок, так, аби продовжувати виробництво пару. Давайте ми для глядачів в першу чергу розберемо, що таке стан гарячого зупину.
Є два варіанти стану енергоблоків, коли відбувається їх зупинення. Перший – це холодний зупин, де практично приглушується реакція, не відбувається нагріва теплоносія, в даному випадку це вода, і не виробляється пара для того, щоб обертати турбіни і виробляти електричну енергію. Гарячий зупин – це відбувається часткове нагрівання теплоносія, тобто води, для того, щоб привести одну з турбін в роботу, для того, щоб генерувати електричну енергію. І це в першу чергу потрібно для того, щоб забезпечити в даному випадку під час окупації власні потреби електростанції, оскільки окупант постійно підриває високовольтну лінію електропередач, яка йде з території України на тимчасово окупованій території, і за рахунок цього відбувається покривання власних потреб. Але відразу я обіцяв вашим редакторам ексклюзив. Є цікава ексклюзивна інформація від Енергоатому, і це вже підтвердило сьогодні зранку МАГАТЕ, про те, що через підрив однієї з мін, це був контрольований підрив, або, може, якийсь окупант йшов по території під енергоблоком і наступив на цю міну, відбулося руйнування захисного шару четвертого енергоблоку, і наразі відбувається витікання радіонуклідів і потрапляння їх у воду, яка має обертати турбіну. По-перше, це йде забруднення самої турбіни. По-друге, це забруднення води, яка потім скидається в ставок охолоджувач і може потрапити в Дніпро. Тобто ми зараз знаходимося на порозі екологічної катастрофи, хоча і інспекція атомрегулювання, і безпосередньо Енергоатом говорить, що на даний час радіаційний фон в межах норми. Але ми розуміємо, що цей процес витікання буде відбуватися поступово, і експерти прогнозують якраз потрапляння важких радіонуклідів в поверхневі води в першу чергу.
Якась логіка в тому, що усі ці події відбуваються на четвертому енергоблоці.
Так, абсолютно вірно. З шести енергоблоків лише четвертий енергоблок знаходиться в стані гарячого зупину, а всі інші знаходяться в стадії холодного зупину. І якщо вони не продукують на сьогодні електричну енергію, тобто не нагрівають воду, то на них є загроза мінімальна через те, що відбудеться розкладання води на водень і на кисень. Кисень, ясна річ, випарується, а ось водень якраз може призвести до вибухів на території цієї станції і якраз біля реактора, і може привести до руйнування захисних споруд самого реактора, і це вже далі приведе до потрапляння радіонуклідів як в атмосферне повітря, тобто все буде залежати від сили вибуху. Ну і в першу чергу це забруднення навколо ґрунтів і поверхневих вод.
Ще от щодо стану гарячого зупину, росіяни пишуть про те, що аби виробляти пару для власних потреб, один із шести реакторів має бути у такому стані. Чи воно так насправді працює? І пара для власних потреб – це, власне, для Енергодару чи для окупованих територій?
Це в першу чергу для життєзабезпечення самої електростанції, бо ми вже знаходимося на порозі опалювального періоду, або, як ми енергетики кажемо, осінньо-зимового періоду, і є велика загроза знову руйнування цієї єдиної лінії електропередач, яка йде на Запорізьку атомну електростанцію, і це призведе до того, що станція не буде мати власних потреб. На території знаходяться генератори дизельні для покриття власних потреб, але за інформацією знов-таки МАГАТЕ, дизельного палива достатньо мало, оскільки окупанти його використали як для своєї техніки, так і для під час підривів лінії електропередач високовольтної, власні потреби покривалися якраз за рахунок цих генераторів. Тобто там палива дуже мало, тому вони спеціально це роблять для того, щоб забезпечити безпосередньо власні потреби електричної станції. Але з технологічної точки зору це недоцільно і це порушує нормативи експлуатації атомних реакторів, особливо у стані зупину.
Взагалі, якщо говорити про радіацію, яка, власне, може виникати від енергоблоків і в холодному зупину, і в гарячому, чи є якась різниця, чи це різниця в кількості радіації, яку може виділяти вибух, власне, енергоблок після вибуху, якщо він в стані гарячого зупину?
В стадії гарячого зупину, звісно, що може відбутись більший об'єм викиду в атмосферне повітря, радіонуклідів, інших продуктів ядерних, які зберігаються в паливі в реакторі. І це є велика катастрофічна ситуація, оскільки реактор використовує велику кількість води для виробництва пари, велику кількість води для охолодження. А ми знаємо, що є кризова ситуація зі ставком охолодження, немає де дозабирати воду з території підірваного Каховського водосховища, є канал Запорізької теплової електростанції, але знов там поки рівень води не є критичним, але все ж таки та вода є вичерпною.
От якщо говорити про ставок охолоджуючий, в кадрі показують, як виглядає дно Каховського водосховища, завдяки якому насправді цей ставок міг правильно функціонувати. Ну фактично це футбольне поле, тут по-іншому не скажеш. Це мало схоже на те, що це було дно, власне, Каховського водосховища. Станом на зараз була інформація про те, що, власне, якщо говорити про ставок, то він може працювати 12 місяців для того, аби охолоджувати усі 6 реакторів. Про це заявляв керівник «Енергоатому» Петро Котін. Але це в тому разі, коли реактори на ЗАЕС не запущені. То що якщо вони в стані холодного зупину, якщо один із них запущений, який це період часу?
Абсолютно вірно.
За моїми оцінками, це буде десь 6, максимум 8 місяців, якщо буде додаткове живлення якраз за рахунок каналу теплової електростанції і за рахунок поверхневих опадів. Бо іде період, наближається дощів, і тобто за рахунок цього буде підживити ставок. Але все одно цього об'єму буде не вистачати, він буде постійно міліти. Не забуваємо, що це є гребля з ґрунтова, яка просто укріплена бетонними плитами, є просачування через цю греблю природне, є просачування через дно, оскільки рівень дна ставка охолоджувача знаходиться вище на сьогодні дна спущеного водосховища. Тому і відбувається, зараз бачимо, які стоять погоди, відбувається випарювання природне ставка охолоджувача. Тому ці 6 місяців будуть критичними, і ми маємо розуміти, що найближчим часом ми маємо звільнити, деокупувати Запорізьку атомну електростанцію сценарієм. Я не військовий експерт, але ми розуміємо, що бити по території станції наші військові не будуть, і військове керівництво на це ніколи не піде. Але не виключаємо, що може бути підрив з боку окупанта, і це є достатньо висока вірогідність, як зазначає контррозвідка. І тому після цього ще буде дуже велика робота наших атомщиків, інженерів для того, щоб поновити стан робочої цієї електростанції і забезпечити її охолодження за рахунок якраз цього ставку охолодження.
Взагалі сьогодні активно в українському інформаційному просторі з'являється інформація про те, що нібито готуються росіяни до підриву Запорізької атомної електростанції. Проте Центр стратегічних комунікацій каже про те, що зараз цій інформації не можна довіряти, тому що ЗАЕС фактично знаходиться в стані ризику під увесь період окупації і, власне, джерелом інформації, яка шириться українськими медіами, є нібито популярний опозиційний телеграм-канал у Росії. Чи може зараз Росія сама розганяти, на ваш погляд, цю інформацію, аби відволікти увагу або від лінії фронту, або від інших подій?
Я думаю, що цю інформацію не розгоняти, а вигідно поширювати якраз української стороні про цей можливий теракт, щоб розуміла світова спільнота і, зокрема, МАГАТЕ, Організація Об'єднаних Націй, що є такий великий ризик, оскільки якщо відбудеться підрив, то, звичайно, що окупант буде пояснювати, що це зробили українці. І ми маємо інформувати світ, якщо, не дай Бог, трапиться така катастрофа, що це не Україна зробила для досягнення певних військових цілей, а це якраз зробив окупант через те, що він постійно руйнує цю територію України. Тому я не думаю, що це, знов-таки, я не військовий експерт, але я не думаю, що це російське ПСО. Їм це не вигідно говорити. Навпаки, їм вигідно говорити, що цей теракт вчинила Україна. І повертаючись до питання про Курську атомну електростанцію, також є дійсно загроза, що може здійснитися цей теракт. Не виключно подібний теракт може відбутися і на території Білорусі, бо пам'ятаємо, що там також є атомна електростанція, яку побудував Росатом, і яка певний час постачала електричну енергію в Україну до якраз повномасштабного вторгнення. Або за день до повномасштабного вторгнення ми відключилися від і російських ліній електропередач, і в першу чергу від білоруських ліній електропередач. Тому ну і цей теракт, можливо, на території Білорусі для того, щоб втягнути нарешті Білорусію в повномасштабну війну, оскільки поки що Білорусія лише надає свою територію і надає свою зброю. Але ми розуміємо, що ворог хоче розділити фронти, розтягнути наші сили, і йому конче необхідно втягнути Білорусію в цю безглузду і кровопролитну війну.
І тут дуже важлива реакція МАГАТЕ насправді, тому що якщо Росія каже про те, що є небезпека на атомних станціях, власне на атомній станції, якщо ми беремо, говоримо про Курськ, де вони готують евакуацію, то за логікою вони б мали допустити туди МАГАТЕ, аби уникнути цієї трагедії. Чи може це статися?
Так, необхідно в першу чергу допустити МАГАТЕ, але ми розуміємо, що таке МАГАТЕ. МАГАТЕ – це міжнародне об'єднання, яке функціонує за рахунок членських внесків країн-учасників. І ми розуміємо, що ці членські внески пропорційні кількості енергоблоків і потужності атомних електростанцій. Тому Російська Федерація платить туди набагато більше членських внесків, ніж Україна. Тому МАГАТЕ завжди займає таку нейтральну позицію, не бачить зброї і техніки на території Запорізької атомної електростанції. Тому я думаю, що і будуть відповідні висновки щодо Курської атомної електростанції. І потім це спишеться або там на наші диверсійні групи, або щось подібне.
Також є інформація про те, що, власне, на Курській атомній електростанції була аварійна зупинка першого енергоблоку, і це свідчить про застарілість системи безпеки реакторів. Чи можна взагалі говорити про те, в якому стані Курська АЕС?
Ну, в принципі, я не аналізував, і відкритих даних немає, але за твердженням фахівців, які працюють в галузі атомної енергетики, українські атомні електростанції мають вищий рівень захисту, мають вищий рівень автоматизації, мають кращий рівень техніки безпеки, якості експлуатації обладнання. Тому тут ми одні з лідерів, я б сказав, навіть в Європі, оскільки Чорнобильська трагедія нас навчила дбайливо відноситись до атомної генерації. Ну і по-друге, що стан війни і потенційний теракт на Запорізькій атомній електростанції якраз також навчає наш енергоатом, наших фахівців більш якісно експлуатувати обладнання і мати більший рівень забезпечення, вибачте за тавтологію, безпеки цих об'єктів генерації, оскільки ми розуміємо, що мирні об'єкти, ми це бачили по греблі Каховської гідроелектростанції, Каховського гідровузла, мирні енергетичні об'єкти в руках окупанта перетворюються на руйнівну зброю.
Якщо про Курську АЕС говорити, то вона розташовується за 58 кілометрів від російсько-українського кордону. В разі того, якщо Росія зробить теракт, наскільки це небезпечно для мешканців території України?
Ну, я вам навіть більше скажу, що до війни частина Харківської області, так повномасштабного вторгнення, так не то було з 2014 року, це ще історія продовжилася. Курська атомна електростанція живила частину навіть Харківської області, частину Луганської області, і тому це був елемент такої об'єднаної, в лапках, об'єднаної енергосистеми. А щодо загрози, в першу чергу це залежить від стану атмосферного повітря, тобто це буде дощ або така, як сьогодні, суха сонячна погода, в першу чергу. По-друге, це пов'язано з напрямком вітру і переносом повітряних мас, але ми пам'ятаємо, що в Україні переважає якраз західний, ну, в континентальній Європі переважає західний переніс повітряних мас, тобто з Атлантичного узбережжя, з заходу на схід переважно є переніс атмосферного повітря, великих атмосферних мас. Тому взимку це буває там з півночі, з північного полюсу, з зони там Алеутки і таке інше, в Сибіру. І от якраз в літній період, якщо там станеться цей теракт на Курській атомній електростанції, то це прийде до забруднення якраз території країни-агресора, навіть території Москви. І за розміром Курської атомної електростанції вона менша, ніж Запорізька атомна електростанція. І тут рівень катастрофічного забруднення буде, де необхідно буде евакуацію населення робити, це до 20-30 кілометрів, але все залежить від швидкості і стану повітряних мас, тобто кількості вологи в них. Перенесення може бути за територією навіть там Москви, тобто до 600-800 кілометрів.
Щодо ситуації на Запорізькій АЕС, враховуючи те, що один енергоблок у стані гарячого зупину, про що ми з вами говорили, власне, до яких це наслідків після можливого теракту може привести?
Ну, в першу чергу це призведе до руйнування самого енергоблоку, і тут нам потім після деокупації прийдеться робити аналог саркофагу об'єкту укриття, такі як є на Чорнобильській атомній електростанції, це велика робота, але в першу чергу це буде забруднення території того ж самого Енергодару, частини Запоріжжя в радіусі від 25 до 30-35 кілометрів, тобто, знов-таки, залежить все від погодних умов. Ну і перенесення повітряних мас буде переважно здійснюватися на територію тимчасово окупованої Донецької області і далі вже на територію країни-агресора. Тому ми розуміємо, що окупант ніколи не щадить ні своїх людей, ні наше населення. Тому Тут буде достатньо велика гуманітарна катастрофа, екологічна катастрофа. І, в принципі, я знаю, що наразі готуються всі екстрені служби і проходять навчання навіть на різних атомних електростанціях. Це публічна інформація по всій території України, де вона знаходиться, для того, щоб максимально убезпечити і персонал, і місцеве населення, і зробити швидкі заходи з евакуації населення.
Вже сподіваємося, що, власне, всі ці плани не потрібно буде реалізовувати в реальності, але маємо бути готовими до будь-якого розвитку подій.
Так.
Тому вам дякуємо, пане Станіславе, за те, що ви доєднались до нашого етеру.
Дякую за запрошення.
Голова Ради Української асоціації відновлювальної енергетики, засновник Харківського